Головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний пропонує Верховній Раді встановити термін служби в лавах Збройних сил України 36 місяців, 3 роки. Дякуємо нашому військовому і політичному керівництву за їх неймовірну доброту. Дякуємо за те, що вони пропонують встановити термін служби в лавах ЗСУ лише 3 роки, але не 25 років, як Тарас Григорович Шевченко, і не довічно, і не до смерті. Дякуємо їм за це. І надам таку інформацію, якщо вона їм не є недоступною, що армія клятої рашки має таку практику мобілізації добровольців з тюрем. Будь-який зек, маніяк, вбивця, гвалтівник, педофіл, будь-хто має можливість підписати контракт з Міністерством оборони клятої рашки і 6 місяців воювати проти України. Після чого він отримує демобілізацію з армії клятої рашки і пробачення всіх попередніх гріхів. Розумієте, як по-людськи ставиться оце антилюдська клята рашка до тих, хто воює за інтереси тої клятої рашки на території України? І як не по-людськи ставиться військово-політичне керівництво України до золотого генофонду українського народу, до тих, хто в часі вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну став на захист української держави і врятували українську державу від її окупації. Я вважаю, що це є діяння в інтересах клятої рашки, це є діяння на шкоду інтересам українського народу і на шкоду Збройним силам України. Замість того, щоб розбудовувати професійну армію України, вони займаються закріпаченням українців. Ганьба їм!